Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І тепер у нас час гоночок. Давайте якусь гоночку виберемо. Не знаю, яку вибрати. Ну, давайте будь-яку виберемо. Ну, наприклад, ні, не цю, занадто довго. Давайте цю, наприклад. Два косарика в разі виграшу. Тут уже тачки мого рівня. Погнали. Так, погнали. Я вирвався одразу вперед. І це спринт. Я не знаю, наскільки я швидко зможу пройти. Бляха-муха. Так, прискорюся на прямій. Уже більше половини я пройшов. Так, а воно і фініш видніється. Ну це, можна так сказати, коло, тільки одне коло. Чи це мені показалося просто? Ні, це не коло, це спринт. Все виконали. Майже дві тисячі чотириста.
Zach. Yeah, that's right, we met. Look, now I want to see what you've got. six P M, Old Cutler Road by the drive. You and me, Belle. You and me.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал. Ставимо вподобайки. Нічого собі прилетів. Пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!